Зупинись на мить і уяви собі місто, що народилося з козацької слави, розкинулось на обох берегах могутнього Дніпра, наче велетенський птах, що розправляє свої крила. Це Дніпро. Тут кожна вулиця має свою історію. Ось розкинулася вулиця Січових Стрільців. Її назва вже сама розповідає про зміну епох, про боротьбу за незалежність. Вона бачила радість і горе, тріумф та втрати. А ось набережна, найдовша в Європі, де можна зустрічати схід сонця, спостерігати, як сонячні промені відбиваються у воді. Це місто сильних людей, які вміють будувати, творити та захищати. Це місто фортеця, що стоїть на варті нашої країни. Це Дніпро моє і твоє, що живе в наших серцях.